Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео поговоримо про черговий ребаланс героїв в грі на квітень. Подивимося, хто з героїв потрапив під цей ребаланс та що саме в них змінилося. Я так розумію, вже кожного місяця буде відбуватися як мінімум покращення героїв місяця, який триває. Тобто минулого місяця пофіксили героїв на березень, а відповідно зараз змін зазнали герої місяця квітня. Тож давайте розглядати про всі зміни по черзі. І ще наприкінці відео поговоримо про секретного героя. Розпочну з того, що покращили бонус костюму для героїв таких старіших сімей, як Авалону, піратів, хранителів дрімучого лісу та країни чудес. Отож, якщо є герой саме в костюмі, то він додатково отримував раніше сімнадцять відсотків атаки та захисту, тридцять відсотків життя та п'ять відсотків генерації мани. А тепер стало трішки більше, і це двадцять відсотків атаки та захисту, тридцять п'ять відсотків життя і все ті ж п'ять відсотків генерації мани. А ще костюми героїв країни чудес отримають пасивку. Це п'ятдесят відсотків шанс поставити божевільну атаку випадковому противнику. Цю пасивку будуть мати вже нові костюми Аліси та Капелюшника, які скоро вийдуть, і я про це згадувала в відео про шістдесят шосту версію гри. А тепер її ще й отримають костюми, які вже вийшли. І це костюми Червової королеви, Білого кролика та Бармаглота. Щодо першого фестивалю івентів, то два герої звідти отримали покращення. Червона шапочка. Вона з середнім набором мани наносила сто вісімдесят один відсоток шкоди всім ворогам. А тепер шкоду збільшили і вона наноситиме двісті п'ятнадцять відсотків, що теж не надто багато. А прислужник був з двадцять відсотків ХП, а тепер двадцять п'ять відсотків. І відхил, який він дає власнику кожного ходу, збільшили з семи відсотків на десять відсотків. Ну, не знаю, щоб зробити її більш грабельною, потрібні кардинальніші зміни і значніші покращення, і як мінімум збільшення характеристик. Наприклад, з її статами хтось з нових героїв не дасть їй шансу вижити. Ще один герой – це Сова хранитель. Йому змінили рівень шкоди з двісті вісімдесят відсотків по всіх на триста відсотків. Нагадаю, що він дуже повільний. Щоправда, він ще наносить додатково шістдесят відсотків шкоди за кожного знищеного ворога, і максимум по цій шкоді теж збільшили. Було до чотириста вісімдесят відсотків, стало до п'ятсот сорок відсотків. Тобто максимум він нанесе, коли в команді противника залишиться лише один герой. Ну і збільшили його рівень відхилу собі з сімсот шістдесят п'яти на дев'ятсот п'ятнадцять хп протягом п'яти ходів. І звісно ж навіть натяку немає на те, щоб збільшити стати цим старішим героям. Хоча ось далі, до прикладу, позбільшували характеристики деяким героям з квесту Альянсу, що ще раз доводить, що зараз старішими героями стало грати майже нереально, навіть якщо в них корисні вміння. Там може заблокувати ману, чи задиспелити, чи щось інше і так далі. По-перше, встояти важко, а по-друге і пробити ось, наприклад, такого героя, як Вінні, адже і атака теж низька в старіших героїв, тому і рівень шкоди на конкретні відсотки буде не настільки високий, і атака з каменя, тому так.
Отож, Вінні підняли рівень атаки з дев'ятсот двадцять сім на дев'ятсот шістдесят два, захист з тисячі п'ятнадцяти на тисячу п'ятдесят і життя з тисячі вісімсот тридцять сім на тисячу дев'ятсот сорок два. І ще відхил, який вона дає всім союзникам, з дев'ятсот збільшили на тисячу двісті, і це овер-відхил. А ще Вінні додали пасивку, вона відновлюватиме п'ять відсотків мани, коли отримує баф або позитивний стек. До цього в неї була лише одна пасивка, а ще таку пасивку додали Лізанор. І тут в мене виникає ще одне логічне запитання, чому не додали жодної пасивки до старіших героїв цієї події, сімей вовків та воронів, і не підняли їм характеристик, бо характеристики в них не дуже вже. Адже вони теж, можна сказати, рідкісні герої, бо квест Альянсу не так часто відкривається. Ну хіба що причина тому те, що цих героїв давали на обмін душ і в багатьох гравців вони є, тому розробники не бачать сенсу їх якось покращувати. Ну і покращення характеристик отримав ще Деймон. З тисячі шістдесят дев'ять атаки стало тисяча сто два, захисту з дев'ятсот сорок сім дев'ятсот вісімдесят, життя з тисячі шістсот тридцять один стало тисяча сімсот тридцять. Вмінь йому не покращували і не погіршували. Ще один герой з нових отримав і покращення, і погіршення. Це Дорога з таємниць опери. Отож йому підрізали його пасивку. Він отримував двадцять відсотків здоров'я кожного разу, коли закінчувався термін дії недуга. Або його очищали, видаляли, або перерозподіляли. Тепер отримуватиме п'ять відсотків. двадцять відсотків – це хороший відхил, тим паче, якщо це пасивка. Тож це могло бути занадто імбалансно, що цей відхил зменшили. Хоча і так в грі зараз забагато імбалансу є. Далі деякі зміни торкнулися астральних ельфів, а саме їм замінили пасивку з резісту від сліпоти на резіст від отрути. А ще деяким героям-ельфам додали ефект, це те, що вміння героя завжди знаходить ціль, тобто ціль не зможе ухилитися. Це отримали такі герої, як Dreadstar, Starwalker, Sparklight, Lemonwood, а ще чотирьохзірковий Lion String та трьохзірковий Star Swift. І ще покращили вміння Lemonwood. Його рівень шкоди з триста п'ятдесят цілі збільшили на триста вісімдесят. Не набагато, але це і так хороший герой завдяки іншим своїм вмінням. І плюс свій рівень шкоди він може нанести неодноразово. І ще Dreadstar має покращення. Вона давала зменшення генерації мани всім ворогам на мінус тридцять відсотків, а тепер на мінус тридцять п'ять відсотків. І зменшення будь-якого лікування було на мінус сімдесят чотири відсотки, а тепер на мінус вісімдесят п'ять відсотків. І залишилися герої місяця квітня, яким теж дали покращення. Ну тут, правда, дуже сподіватися нема на що, покращення взагалі незначні, хоча, звісно, добре, що хоч щось. Але більше виглядає, що галочку поставили, що щось таке зроблено.
Отож, Айрону збільшили рівень відхилу, який він дає всім своїм союзникам протягом п'яти ходів, з сімсот шістдесят п'яти на тисячу п'ятнадцять. Ну тут, в принципі, ще непоганий рівень збільшення. Також збільшили відхил для костюму Айрона з сорока трьох відсотків на сорок п'ять відсотків. Далі збільшили рівень шкоди Малосі з триста відсотків на триста п'ятдесят відсотків. От в нього якраз корисне вміння ще є. Це те, що він може заблокувати накладання ефектів, але знову ж таки він це зробить, якщо виживе з такими статами. Ще Фросту збільшили Х П і атаку його прислужників, тож замість тринадцяти відсотків Х П прислужники матимуть п'ятнадцять, а замість п'ятнадцяти відсотків атаки двадцять відсотків. І замість прислужників союзників замість тридцяти відсотків Х П та атаки сорок відсотків. Далі Сільварія. Їй підняли рівень шкоди з триста п'ятдесят відсотків цілі на триста вісімдесят відсотків. Я розумію, що вона ще має вміння крім шкоди, але таке підняття взагалі мізерне. Тим паче, що це середній набір мани і шкода одній цілі, хоча б цілі і ближнім ворогам була б. Ну і ще збільшили життя та атаку її прислужника, але того, що вона ставить собі, коли спрацьовує її пасивка. Коли герой отримує шкоду від вогню, то прикликає собі прислужника, було з тридцять п'ять відсотків життя та атаки, а стало сорок відсотків. Ну але така пасивка не завжди працюватиме. І ще залишається в нас Тургрук, минулорічний герой місяця. Їй просто збільшили рівень шкоди по цілі з чотириста відсотків на чотириста п'ятдесят відсотків. Так як вона дуже швидкий герой, то це норм таке збільшення, але знову ж таки, хоч вона вже і новий герой, але захисту і життя має ще мало. Отож, це всі герої, які потрапили на ребаланс цього разу. Серед цих героїв в мене нема жодного. Пишіть, хто у вас є і чи задоволені ви покращенням саме вашого героя. Також ви вже, мабуть, бачили, що ввели секретних героїв в гру. Під викликом долі є віконечко, де є силует героя, а також скільки він буде доступний в грі. Отож, я знайшла цього героя, шкода, що не зловила, а просто знайшла. І давайте дивитися на його вміння. Бонус сім'ї в нього – це бонус до атаки та життя. За одного героя двадцять відсотків, за двох героїв тридцять відсотків, а за трьох сорок відсотків. Хороший бонус – це суттєво підвищить їх характеристики. Пасивки – це вся отримана героєм шкода зменшується на п'ять відсотків за десять божевілля, максимум до п'ятдесяти. Це крута пасивка, адже можна отримати на максималках на п'ятдесят відсотків менше шкоди. А так як герой своїм вмінням наносить божевілля, то це працюватиме сто відсотків, адже від цього божевілля навіть немає захисту. Щодо вмінь, середній набір мани, і герой спочатку диспелить ціль і ближніх ворогів, потім наносить шкоду триста п'ятдесят відсотків, теж цілі і ближнім ворогам, і викликає їм п'ятдесят п'ять божевілля. Далі всі союзники несприятливі до шкоди та недугів протягом чотирьох ходів, тобто навіть шкода не буде отримуватися, і це дуже імбово. Вже є сова з таким вмінням, і його продовжують давати іншим.
І далі викликає сорок п'ять божевілля у противника, який використовує особливе вміння. Тобто, якщо вміння використає той, на кому вже висить п'ятдесят п'ять божевілля, і це буде вже сотка, і воно тоді спрацює при повній мані. Зняти його не можна, воно може тільки знизитися на десять при зціленні. А при активації божевілля, замість того, щоб атакувати противника своїм вмінням, божевільний герой буде атакувати союзника. Тож це беззаперечно імба, це божевілля просто божевільне. Тут навіть говорити багато не потрібно, тож гравцям, які грають без донату, побажаю удачі. І собі заодно, я теж без донату граю. Звісно, можна шукати шляхи, як проти таких героїв грати, можна не давати набрати ману, типу красти чи блокувати, і ще можна подумати. Напишіть теж свої варіанти, в кого які ідеї і як вам ці секретні герої. Отож, на цьому у мене все. Якщо відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!